Порошенку, голові Верховної Ради України Парубію, Прем'єр-міністру України Гройсману, голові Національної комісії що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг Вовка. Заява. Заява голів фракції Львівської обласної ради щодо недопустимості з 1 липня 2016 року підвищення цін і тарифів на житлово-комунальні послуги для населення. Ми, голови депутатських фракцій, що представлені в Львівській обласній раді, висловлюємо категоричну незгоду із постановою НКРЕ від 9 червня 2016 року номер 1102, відповідно до якої ліцензіантам з 1 липня 2016 року встановлюються нові тарифи на теплову енергію для потреб населення, нові тарифи на послуги централізованого опалення та постачання гарячої води для потреб населення, що надаються населенню суб'єктам господарювання, які є виконавцями цих послуг, нові тарифи на послуги центрального постачання гарячої води для оприлуплення багатоквартирних будинків. Питання підвищення цін і тарифів на житлово-комунальні послуги для населення має відбуватися обґрунтовано та із залученням фахового експертно-аналітичного середовища, органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування. Львівська обласна рада прийняла рішення від 08.12.2015 року номер 38 про звернення до Прем'єр-міністра України та Голови Верховної Ради України щодо тарифної політики на енергетичному ринку та індексації заробітних плат, стипендій і пенсій, а також від 07.06.2016 року номер 199, додатки до рішення номер 14 та 15, звернення до Верховної Ради України щодо недопущення підняття тарифів на комунальні послуги для населення України і звернення Львівської обласної ради до Кабінету міністрів України та Верховної Ради України стосовно необґрунтованого підвищення тарифів на газ та інші комунальні послуги для населення. Проте ми не отримали аргументованих відповідей від вище згаданих державних інституцій та не побачили управлінських рішень. Вважаємо, що при розгляді таких важливих питань, як тарифи для населення, має бути максимальний діалог між усіма зацікавленими сторонами: Верховною Радою України, Кабінетом міністрів України, органами місцевого самоврядування та профільними громадськими організаціями. У діях центральної влади цього не вбачається. Рішення приймається швидко і без обговорень. Варто зазначити, що необґрунтоване підвищення тарифів на газ та інші комунальні послуги для населення доведе простих мешканців до тотального зубожіння. Підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги, зокрема на газопостачання, матиме катастрофічний вплив на рівень та умови життя більшості частини населення. Очевидним є дисбаланс між доходами і життєво необхідними витратами більшості українців. Львівська обласна рада на черговій сесії 13 вересня 2016 року планує розглядати питання необґрунтованості підвищення цін і тарифів на житлово-комунальні послуги для населення. З метою об'єктивного розгляду даного питання просимо до участі на пленарному засіданні уповноважити відповідальних керівників міністерств та відомств, а також народних депутатів від профільного комітету Верховної Ради України. Сподіваюся на ваше розуміння та підтримку. Підписи дев'яти голів фракцій. Дякую.